Жереб кинуто. Збірна України дізналася суперників у плей-офф відбору Євро двадцять двадцять чотири. Роман Яремчук може опинитися в чемпіонаті Італії, а Артем Довбик претендує на звання найкращого футболіста місяця в Ла Лізі. Щиро вас, друзі, вітаю, Макс Коляда, ваша вподобайка гайда. Ось так хутко, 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 поїхали. Журналіст Віктор Вацко розповів про плани Карпат на зимове трансферне вікно. За його інфою, чутки про перехід, а точніше повернення Мар'яна Шведа, не відповідають дійсності. Щодо Гуцуляка, то там на даний момент гравець та клуб не сходяться у цифрах, і воно зрозуміло, Дніпро один може поки що собі дозволити витрачати великі кошти на ЗП гравцям, але хизи, як довго то буде тривати з зрозумілих усім причин. Ну і є також інформація, що гравцями Карпат вже цікавляться заможніші клуби. Бабогла, наприклад, закордонний клуб хотів взяти за півтора мульти, але в Карпатах планують зробити команду, тобто нині збирають, а не роздають. Амбітно. Міжнародний центр спортивних досліджень опублікував оновлений рейтинг клубів за кількістю ігрового часу, отримуваного власними вихованцями. Вихованцями Сі Ес вважає гравців, які провели в системі клубу щонайменше три роки у віці від п'ятнадцяти до двадцяти одного років. У топ десять за цим показником потрапили три українські клуби – Динамо, Ворскла та Шахтар. Нападник Жирони Артем Довбик увійшов у список кандидатів на звання найкращого гравця листопада у Ла Лізі. двадцятишестирічний українець у листопаді відіграв два матчі за Жирону. В його активі два голи та три асисти. І чим чекуємо до Романа Яремчука? Там цікава, скажімо так, інформація з'явилася. Як повідомляє Марка, Яремчук віддалений від латинської культури. Джерело стверджує, що характер та холодне ставлення Романа впливають на стосунки з партнерами та ускладнюють процес інтеграції. Як приклад, наводиться епізод, коли після переможного матчу з Гранадою Роман був єдиним гравцем Валенсії, який не подякував вболівальникам за підтримку, а одразу пішов в підтрибунку. Зі свого боку, Валенсія намагається зробити так, щоб нападник почувався комфортніше. Зокрема, кілька тижнів тому клуб організував Роману зустріч з українцями, які проживають у Валенсії. А за інформацією Football News, вже в січні Валенсія хоче припинити оренду гравця. І ним нібито цікавиться Болонья. Ну і є коментар самого Яремчука. У коментарях під постом Трибунаком в інстаграмі Роман спершу написав, що за дурниці ви пишете. Йому відповів один з користувачів: ти хочеш сказати, що адаптувався? Після цього Яремчук написав: якщо я граю погано, це не значить, що в мене проблеми в колективі. Ніколи таких не було. Вже просто напишіть Яремчук дно. На жаль, це все, що ви можете зробити. Потім гравець додав: такі люди створюють фейки і складається погане враження про людину. Слідкуйте, що ви читаєте. Хейтити завжди легше. Давайте ліпше підтримаємо Романа. Бо як мінімум ми пам'ятаємо його період в Генті. сто двадцять один матч, сорок сім голів. Це було круто і це показує те, що Яремчуку зараз треба перезавантажити свою кар'єру. До речі, наступний матч кажанів вже післязавтра. Це поєдинок проти Сельти, і сподіваємось, що Яремчук там запалить. А на цей матч, до речі, друзі, прогноз можна зробити у Фавбет. Посилання в закріпленому коменті, за ним ловіть бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів, а головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Стали відомі всі учасники плей-офф кваліфікації Євро двадцять двадцять чотири, що влітку пройде у Німеччині. Серед них і збірна України. І, власне, вже відомі результати жеребкування. У матчі однієї другої фіналу плей-офф за вихід на Євро двадцять двадцять чотири збірна України зіграє з командою Боснії і Герцеговини. Гра відбудеться двадцять першого березня. Українці проведуть матч на виїзді. Переможець цього протистояння в фіналі плей-офф зіграє з переможцем пари Ізраїль-Ісландія. Цей матч відбудеться двадцять шостого березня. У випадку виходу у фінал плей-офф українці будуть господарями матчу. Немає що робити на Євро, якщо не проходити цим шляхом. Ловіть баян. УЄФА мафія змушують грати Україну відразу проти двох країн – і Боснії, і Герцеговини. Жеребкування, з яким пощастило, ще й фінів відправили в А. Варто бути спокійними та не знецінювати суперників. Це настільки прохідний плей-офф, що й не віриться. Чеферін подзвонив нашим після Італії і сказав: ви не возникайте, а ми вам найлегшу сітку. Ну що ж, найкращий варіант. І, друзі, я не просто так зараз тримаю мікрофон у своїй руці, бо я відходив, аби дивитися власне результати жеребкування і не встиг його почепити, бо дуже сильно квапився, аби вам про це розповісти, бо емоції у мене дуже позитивні. Насправді, нам попались не найсильніші суперники. Це круто. З тим відношенням, яке у нас було на матч проти Італії, цих суперників треба проходити, але не треба знову ж таки їх знецінювати, бо це бойові команди, з якими доведеться битися. І головне, щоб не було так, як було, пам'ятаєте, так? З Уельсом. Плей-офф нам посміхнувся в плані жеребу. Чи посміхнеться в плані результату, все буде залежати від нас самих. Що думаєте на рахунок жеребкування? Пишіть свої коменти, а на сьогодні це все. Дякую за увагу, друзі. Бережіть себе.